Саме час показати ваші світлини. Нагадаємо, цього тижня тема нашого фото-флешмобу «Карнавал». У дитячих садочках, школах вже йдуть новорічні костюмовані ранки. Люди розповідають, які світлини цього разу покажемо на нашому великому екрані.
Багато вражаючих світлин. Перша від Ніни Біловол з міста Павлоград. Це її донечка в костюмі Ніни принцеси. Увага, це солодка карамелька. Ось такий креативний підхід до карнавального вбрання. Мабуть, і мама, і доня дуже люблять солоденьке.
Ага, абсолютно. Так, далі.
Щоб ви розуміли, Діди Морози бувають різними. Цей вийшов дуже стильний, а все за рахунок сонцезахисних окулярів. Бачите, який крутий. Такий Дід Мороз точно усім запам'ятається. Надіслала це фото Маріана Дан. А модний Дід Мороз – це її племінник.
Таке враження, що зараз почне читати реп цей молодий Дід Мороз. Далі.
Ця світлина від Тані Макарської. Вона пише: «Моя донечка Євочка 6 років. Вона в костюмі хрещеної феї, попелюшки. Карнавальне вбрання для доні Таня придумала і пошила сама».
О, дівчинку вже можна знімати в кіно, в казках, чому ні?
Вона мені нагадує східну красуню, принцесу, так.
Та-та-та.
На цьому фото киця Мура надіслала світлину Іра <laughs> Моховик. Карнавал любят все, дети, взрослые и даже животные. Наша кошка тоже очень любит карнавал. На фото она в образе Золушки. Костюм я создала своими руками, пише Іра.
Тільки корони тільки не вистачає, а так все добре.
Навіть кришталева, бачиш, кришталевий черевичок.
І гармонійно. Так, є. Далі.
Іра Ганущак надіслала нам ось таку світлину і підписала її: «Мої найдорожчі: похресниця Мартуся в костюмі киці, доця Анастасія і синуля Віталій в костюмі пажа».
Класно. Далі. Ще є?
На цьому все.
А, на цьому все. Ну, добре. Ми вам дуже дякуємо за чудові світлини. Ви надсилайте ще більше та обов'язково розповідайте історії, хто придумав образи, шив карнавальні костюми тощо. Ділилися спогадами разом із сніданком з 1+1. Доповнюйте фото хештегом сніданок, нижнє підкреслювання, карнавал. Зараз це на екрані вашому. Ну, також не забувайте про наш сніданківський інстаграм, адреса @сніданок. Все.